Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, навіть Бігуді. Нас там навіть транслюють.
Так, ми усюди, друзі, долучайтеся, будьте з нами.
Так. Mm. Де винайшли телебачення, ми всюди.
<laughs> Зараз будемо говорити на серйозну тему. Сьогодні Міжнародний день сексу, і за даними дослідження, проведеного у дві тисячі дев'ятнадцятому році соціологічною групою «Рейтинг», з двох тисяч опитаних українців майже вісімдесят відсотків сказали, що секс – це важливо, і лише десять відсотків з таким твердженням не погодилися. Ну а з початком повномасштабного вторгнення е, люди е, почали е, говорити про те, що не хочуть відкладати життя на потім, хочуть жити тут і зараз, і навіть в умовах війни все одно, що б не відбувалося, справді намагаються це робити. Тому ми вирішили сьогодні розібратися, з якими взагалі проблемами може допомогти сексолог, тому що за час повномасштабного вторгнення звернення до цих спеціалістів почастішали від українців. Ну от, власне, про це і будемо сьогодні говорити з експерткою і психологом-сексологом Оленою Архипенко.
Олена Архипенко має ступінь магістра з медичної психології, яку отримала у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Зараз продовжує навчання в аспірантурі університету менеджменту освіти на спеціальності психологія. Постійно підвищує свій професійний рівень, активно бере участь у тренінгах, вебінарах та курсах. Зокрема, навчалась в Міжнародній асоціації практичної сексології та Інституті репродуктивної перинатальної психології та психосоматики. Переконана, що до кожного пацієнта потрібен індивідуальний підхід і розуміння. І якщо людина поділилася своїми делікатними проблемами, рішення має бути знайдене.
Олена, ми раді вас вітати.
Ранок. Доброго ранку.
І доброго ранку вам. І от у сніданку ми дійсно говоримо, як знаєте, у нас цнотливо в Україні прийнято говорити про це. Так, у нас е, е, ще з Радянського Союзу не прийнято публічно говорити про гроші і про секс. Але це частина нашого життя, і ми про це говоримо. Е, як часто до вас звертаються?
Звертаються досить часто, чесно скажу, і звернення почастішали, особливо після повномасштабного вторгнення, оскільки люди усвідомили, що не на часі відкладати життя, не на часі думати, що потім ми з цим розберемося. Розбиратися потрібно тут і зараз, і тому звернення дійсно, ну, я скажу, що відсотків на п'ятдесят-шістдесят звернень стало більше.
А з якими е, зверненням найчастіше до вас приходять?
Давайте від...
З якими проблемами?
Проблеми досить різні, але найчастіше це все-таки проблеми комунікації в парі. Хтось один сказав, хтось інший не зрозумів, або ж все-таки невміння комунікувати в парі один між одним. Тому що, як ви правильно сказали, так, ми не говоримо про це, ми це називаємо іншими словами, ми це якось замінюємо іншими термінами, і навіть коли люди приходять і починають розповідати, вони десь так здалеку, ну я прийшов, ну мені так некомфортно, ну я не знаю, як сказати.
Це при тому, що всі дорослі люди вже фактично.
Звісно, звісно, приходять дяді, тьоті по там вже багато років, і вони всі довгий час живуть статевим життям, але про це не говорять. І навіть в парі не знають, як правильно про це говорити. І тому...
От з того, що ви зараз говорите, я просто хочу, вибачте, я дуже простими словами зараз, щоб люди всі зрозуміли, та? Тому що у нас навіть інколи базово так треба розібратися. Тобто ви сексолог-психолог, та, і до вас приходять, коли є певні е, моменти, коли ти не знаєш, як про це поговорити, як це прийняти, як розібратись. Це не про фізіологію. Та? Про фізіологію це до кого?
І про фізіологію теж.
Про фізіологію теж. Ага, окей.
Так, звісно. І про фізіологію, але не про патологію, тому що патологія – це до сексопатолога, це до лікаря.
Угу.
Сексопатолог – це окрема історія, так.
Сексопатолог. Так, це окрема історія, це коли лікар, сексопатолог, він займається саме патологією.
Угу. Угу.
А сексолог-психолог, він займається всім тим, що стосується сексуальної, а, сексуальної сфери, але в рамках психології.
Угу, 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 угу.
Угу. Тобто з цього боку ви розглядаєте це питання.
Так.
А як зараз під час повномасштабного вторгнення? От величезна кількість пар фактично е, розлучені зараз, так? Наприклад, там жінка може бути в Україні, чоловік на фронті, або там дружина з дитиною за кордоном, чоловік знову ж таки в Україні чи на фронті. А, навіть той самий секс по інтернету взагалі це можливо для таких пар? Е, вони знаходять е, або звертаються, можливо, до вас саме з такими запитаннями, так? Як не втратити оцей зв'язок, як е, навіть в таких умовах, скажімо так, зі своїм е, інтимною, інтимною сферою працювати?
Звертаються, так, дійсно звертаються, тому що люди в тривозі, люди не знають, як правильно взагалі про це говорити один з одним, як правильно комунікувати і як взагалі а, казати, що мені щось потрібно, тому що якщо вони довгий час, наприклад, жили разом і про це не говорили, і якось так а, напівнатяками пояснювали один одному, чого хочеться, то тут уже неможливо напівнатяками пояснити, тут уже потрібно прямо сказати.
Угу.
І вони заново вчаться прямо говорити. Але, звісно ж, спілкування по інтернету, воно ніколи не замінить реального життя, але воно може його трішечки підтримати, тому що а, сексуальний потяг в парі, сексуальний інтерес – це ж як вогник, його потрібно постійно чимось підживлювати, інакше він просто згасне. І тому ці всі флірти, натяки, переписочки, те, що можна по інтернету дійсно зробити, це те, що може підтримати ось той інтерес в парі.
Угу.
Ви можете це скоригувати, умовно кажучи, так?
Так, так, ми можемо дати вірний напрямок для того, щоб люди почали це хоча б робити і усвідомили необхідність цього.
Угу. Угу. Тому що люди зміняться, коли вони довго на відстані, та, вони всі живуть своїм життям, умовно кажучи, та, і ви можете правильно скоригувати і того, і ту, і так далі. Та? Тобто я правильно розумію?
Так, з'являється просто недовіра. Коли люди довгий час не бачаться, з'являється недовіра, що а у нас, якщо нічого немає, значить, ну, частіше історія, звісно,
Угу.
Щось є на
Ясно.
так,
стороні, так?
Ага.
думають про чоловіків, якщо у нього, значить, нічого.
І це нормально.
Звісно, ну, нормально, тому що психіка так працює, тому що якщо не зі мною, так з ким?
Ясно. Угу.
А тут, коли є така історія комунікації, коли є інтерес до жінки, то вона, відповідно, відчуває, що, а значить, він мене чекає.
Угу. Ви знаєте, насправді, от я слухаю нашу розмову, ми говоримо, і, е, якщо чесно, лякає те, що дорослі люди до сих пір не вміють говорити про секс навіть в парі між собою, не вміють щиро висловлюватися. Що вже тоді для нас це якась тема табу, як сказав Єгор. Гроші, секс – це про це заборонено говорити в суспільстві, бо це соромно, бо це постійно ті, знаєте, пострадянські якісь відголоски. А що вже говорити тоді про статеве виховання дітей? Це також дуже важлива тема, але, на жаль, чомусь суспільство поки що до цього не готове. Хоча багато хто б'є в набат і каже, що це потрібно вже вводити навіть в школах на освітньому рівні, щоб це було загальною нормою. От з якого віку, можливо, навіть тим самим батькам, які нас зараз дивляться, потрібно починати говорити з дитиною про секс, про статеву освіту, про розуміння всіх процесів, які відбуваються з дитиною в тому чи іншому віці. Бо ми всі знаємо, так, і як говорити.
І як говорити?
А насправді про статеве виховання потрібно говорити вже тут і зараз, а, а ще краще, якби це було проговорено вже вчора. А сексуальне виховання має бути впроваджене, і воно а, в родині завжди відбувається з самого раннього дитинства. Тобто так чи інакше, навіть якщо ми не називаємо речі своїми іменами, ми сексуально виховуємо дітей якось, тому що ми передаємо їм свій стиль поведінки, свої гендерні стереотипи, свою манеру спілкування в соціумі, тому що діти ж це все одно отримують від батьків.
Вони зчитують, так, і бачать.
Так. А, але а, батьки вважають, що сексуальне виховання – це тільки сідай, сину, будемо говорити про те, як це відбувається.
Угу.
Так, звісно ж, бути не може. І якщо у батьків вже дорослий підліток, то не можна просто сісти і сказати, так, давай будемо говорити, це буде некомфортно як для однієї, так і для іншої сторони. І, звісно, звісно ж, в такому випадку, якщо раніше розмов не велося між батьками і дітьми на цю тематику, то краще все-таки, якщо а, звернуться до там, спеціаліста, дитину відправлять на курси або на якийсь тренінг.
Угу, угу. Посередником, умовно кажучи, так.
Так, так, так.
Олена, насправді ми, ми хочемо зараз пограти з вами в гру, тому що е, ми поступово робимо таку історію, що ми починаємо про це говорити, та?
Угу.
І не тільки про це, і про гроші теж, е, всі наші гештальти піднімати. Е, так, е, давайте я вам зараз буду зачитувати певні е, міфи або не міфи, або будете казати, правда це чи міф, добре?
Добре.
А, утримання шкідливе для здоров'я?
Правда.
Правда, правда, Нель, твоя?
Угу. Так, далі ще одне твердження. Кохатися три рази на тиждень – це норма. Міф.
Міф, ага.
Тут все індивідуально, я так розумію,
Пояснити?
Більше, менше,
так?
А є поняття статевої конституції, вона буває висока, середня і низька, і вона
байдуже.
Угу.
індивідуальна для кожної людини. Якщо, наприклад, є пара, де дві статевих конституції низьких, їм, скажімо, достатньо один раз на два тижні, то як можна сказати про те, що їм буде нормально займатися сексом три рази на тиждень, це буде для них знущанням.
Угу.
Угу.
Тобто все, все умовно і все індивідуально.
Все індивідуально, так.
Так. Розмір має значення, я перепрошую.
Міф, будь ласка, все, нарешті, це сенсація, шок в прямому ефірі, так.
Міф. Ще одне твердження. Секс для чоловіків, кохання для жінок.
О, улюблене.
Можна ось так аж високо підніму, що це міф, тому що це насправді твердження, яке не дає можливості чоловікам висловлювати свої почуття, а жінкам пропонувати секс. Тому що це стигматизація, і жінки дуже часто закриваються, фізіологічно є потреба, бажання є, але готовності про це сказати немає, тому що ну як же, жінкам потрібно тільки кохання.
Угу.
Клас. Олена, спасибі величезне. Олена Архипенко, е, дуже важливі речі, насправді, ми сьогодні говорили.
Круто.
Е, хай ви скажете зранку, та, чого ви зранку про це говорите. А коли? Ми завжди не на часі, знаєте?
Про це треба говорити вже, треба вже починати.
Ну, ми живемо і зранку, і вдень, і ввечері, і вночі, тому ми говоримо про різні теми, і не часто зранку е, інколи бувають вони е, доречні, як всім здається на перший погляд.
Ну і займайтеся статевим вихованням і себе, як дорослих, і своїх дітей в тому числі.
Олено, дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Особливо за останню рубрику, спасибі. Дякую. Та, сніданок триває, будьте з нами.